Кварцовий чоловічий годинник Cheetah Command Green та Black. Відповідно, є в зеленому та чорному кольорах. Покажу вам трішки ближче на прикладі одного з них. Корпус годинника йде металевий, ремінець на тканинній основі. Щоб налаштувати дату та час, потрібно витягнути штифт, що знаходиться у нас збоку. Спочатку не до кінця, ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо від меншого значення до більшого. Налаштувавши дату, виймаємо штифт до кінця, ось так. І так само за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення.